Ми жили разом з одного села. Вирос, виросли на проспекті разом з дитинства, в одну школу ходили. Був дуже хороший хлопець, душевний такий, всім допомагав завжди. Бабушка його дуже любила. На третій день війни він вже пішов у воєнкомат і пішов на фронт. А він ще от за неділю до цього в селі вон на город гній возив. Попрощався з усіма, ніби як чувствував, що має щось бути.
Я працювала на одному підприємстві з ним. Я знаю батьків великий, великий час, багато років знаю батьків, знаю маму, знаю батька, знала його, бо робила з ним непосередньо. Він виготовляв різаки для взуття.
Ми працювали разом, він робив різаки, завжди все робив якісно, добре, вчасно. Завжди був приємною людиною, з якою приємно працювати. Смішив нас, анекдоти розказував, молодець був.